У стінах Чернівецького національного університету підписали меморандум про створення благодійного фонду ЧНУ. Ця ініціатива має об'єднати випускників та меценатів задля підтримки науки і освіти в умовах війни. Засновники фонду переконані, саме інтелектуальний капітал є основою майбутньої економіки держави. Тому підтримка вишу – це інвестиція в національну безпеку.
Для мене особисто я ввів таке поняття – валовий національний інтелект. Тільки завдяки такому валовому національному інтелекту може розвиватися економіка, може розвиватися держава. Без цього розвитку немає. Ну і університет – це типічний, скажімо так, представник оцього валового національного інтелекту, де і треба зробити все, щоб він розвивався, щоб наші мізки не роз'їжджалися по світу.
Фонд розпочав свою роботу минулоріч у грудні. За цей час команда проаналізувала стратегію розвитку вишу та визначила критичні точки, які потребують негайного фінансування. Мета амбітна – системне оновлення обладнання, цифровізація та наближення чернівецької освіти до стандартів західних вузів. Вже розпочав свою роботу сайт організації.
Представлені на сайті будуть наші першочергові проекти. Там буде і закупка обладнання, і реставрація будівель, і діджиталізація університету. Спільними зусиллями до кращого майбутнього. Це дасть можливість як для розвитку наших студентів, так само вийти університету на міжнародний рівень, не тільки на рівень високого в Україні, але й міжнародний рівень.
Офіційний меморандум про співпрацю став лише першим кроком у масштабній реновації освітнього простору. Для області та міста така підтримка є стратегічною.
Бо коли ми говоримо про університет, ми не говоримо про ще одну інституцію в нашому місті. На сьогодні університет – це 15 тисяч студентів, 15 тисяч молодих людей, які живуть і, я дуже сподіваюся, залишаться жити, працювати, розбудовувати наше місто, наш регіон, нашу країну. Сильний університет, сильне місто. Сьогодні студент, завтра працівник, той, який розбудовує наше місто, нашу країну. Тому, як написано на гербі нашого міста, на ратуші, спільними зусиллями.
Долучитися до підтримки університету можуть випускники та меценати з усього світу. Реквізити для фінансування наукових та інфраструктурних проєктів уже відкриті. Вони вказані на сайті фонду. Таким чином, у Чернівцях планують створити коаліцію, яка допоможе вишу конкурувати з провідними європейськими закладами. Олена Крячко, Радислав Українець, Адріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини C4.